Говорим, что какую цель?
Які будуть е, конкурси, яка ціль е, сьогоднішніх змагань і які ваші оці- очікування?
Ну, ціль наших змагань — це популяризація здорового е, образу життя, ну, способу життя серед молоді. Ну, не тільки молоді, а й взрослих людей. В нашому спорті займаються не тільки діти, підлітки, а й дорослі люди. Навіть є такі, що більше сімдесяти років. Ну, ось так.
Ну, а також основна мета — зібрати тут велику юрбу народу і сьогодні показати, що місто Кіровоград одне з найздоровіших в Україні. І я впевнений, що сьогодні будуть визначені лідери, з котрих потім, так, найсильніші, з котрих потім будуть брати приклад молоді хлопці та дівчата.
Сильнейшие.
І Україна, і місто Кіровоград дійсно стануть здоровими і сильними.
Номинации будут такие на этих соревно- соревнованиях. Фристайл – это особенное, показательное выступление. Отжимания на брусьях с шестнадцатикилограммовой гирей, подтягивание, удержание уголка и конкурс для маленьких детей, которые покажут мастер-класс и как они берут пример с взрослых.
І ваші очікування. Ваші очікування від сьогоднішніх е, змагань.
Ну, ми надіємося і очікуємо, що після цих змагань втричі більше людей буде займатися спортом, ніж присутні на сьогодні, ну, на цій площадці. Все більше людей зрозуміють, що здоровий спосіб життя — це правильний спосіб життя, яким потрібно займатися, розвивати разом з нами і вступати в нашу сім'ю.
А також ми побачимо переможців і, можливо, сьогодні побачимо одні з найкращих результатів, можливо, навіть рекорди України, або, хто зна, може, навіть світу.